Вівторок, тридцяте грудня, це новини коротко. Вітаю. Ворог знову бив по Дніпропетровщині. Васильківську громаду агресор вночі атакував безпілотниками. Поранена літня жінка, вона лікуватиметься вдома. З іще понад сорока населених пунктів Дніпропетровщини оголошено обов'язкову евакуацію жителів. Йдеться про Покровську громаду Синельниківщини. І до ситуації в інших областях: росіяни вдарили по Запоріжжю. Одна людина травмована, понівечені багатоповерхівки та приватні будинки. А у Вишгороді на Київщині четверту добу близько дев'яти тисяч родин перебувають без світла внаслідок атаки Р Ф. У Нікополі запроваджено аварійний режим електропостачання для збереження енергосистеми. За відсутністю нових пошкоджень енергетики планують повернути стабільне енергопостачання у місті до шостого січня. А у цій схемі викладачі вишу склали іспити замість громадян. Для цього ділки заходили в облікові записи учасників та складали тестування замість них. Кошти отримували під виглядом благодійних внесків. Слідство зафіксувало дванадцять таких випадків. Вибухи, смертельні пожежі, отруєння чадним газом – усе це результат неправильного використання портативних зарядних станцій, генераторів та побутової техніки під час знеструмлень. Як не спалити свою оселю під час блекауту, дивіться у повному випуску новин. Новий рік на глибині сорока семи метрів. Дайвери Дніпропетровщини та сусідніх регіонів приїхали на один з кар'єрів області, аби встановити ялинку під водою. Цього разу до занурення долучились і військові. Чи все вдалося? Ці та інші новини не пропустіть, підписуйтесь на одинадцятий.